Останні декілька років все моє життя — це постійна черга з спроб його змінити. І ось вчора вночі я знов прийняв рішення, що треба кардинально змінювати деякі паттерни моєї поведінки. Але сьогодні вранці, коли я проснувся, я знову хочу повернутися до тієї моєї звичайної поведінки, яка в мене була завжди. І один із найболючіших моментів, які мені заважає моєму розвитку, це ігри. І сьогодні я маю все ж прийняти вольове рішення, точніше, я його прийняв, але виконати і стерти всі ігри і перестати грати.